Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо не працює мікрофон у Windows 10/11. Спочатку клацаємо правою кнопкою на іконці звуку, обираємо «Відкрити налаштування звуку». Тут бачимо мікрофон. Я зараз через нього говорю, і повзунок рухається відповідно до гучності мого голосу. Тут можна вибрати інший мікрофон. Важливо знати, який саме мікрофон у вас працює. Це не знаю, що за мікрофон, але цей працює, тому його й обираю. Далі є функція доступу додатків до мікрофона. Заходимо в пошук, пишемо «доступ до мікрофона». Ось воно. Тут усі програми, що мають доступ до вашого мікрофона. Це те, що потрібно. Що програми мають доступ, який вам треба, це перше. Так, тут можна змінити ці налаштування. Відповідно, тут на C має бути ввімкнено. Далі треба впевнитись, що в додатку, який ви використовуєте, обрано правильний мікрофон. Якщо це, наприклад, OBS Studio, то натиснувши на мікрофон три крапки властивості, тут можна вибрати потрібний мікрофон. Також треба перевірити, чи цей мікрофон працює. У Discord та інших додатках теж в налаштуваннях аудіо є вкладка «Мікрофон». Якщо це не допомагає, шукаємо усунення несправностей. Тут натискаємо на додаткові траблшутери, вибираємо аудіо, потім мову і запускаємо усунення несправностей. Якщо і це не допомогло, треба перевірити наявність свіжих драйверів. Для цього заходимо на цей комп'ютер, натискаємо властивості та відкриваємо диспетчер пристроїв. Тут у нас є аудіовходи та виходи. Ось цей мікрофон я використовую. Клікаємо правою кнопкою на властивості драйвера і натискаємо «Оновити драйвер», шукаємо драйвер, але в мене вже всі драйвери найновіші, тому нічого не знаходить. На цьому все. З вами був я. Сподіваюся, це допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі та бувайте!